Прошу сідати. Доброго дня. Судове засідання оголошено відкритим.
Шановний суд, прошу долучити до матеріалів справи наступні документи. Е, довідку е, комісію роботи про е, те, що мій підзахисний перебував до моменту затримання, перебував на службі в органах внутрішніх справ. Е, також довідку про те, що <clears throat> е, Олег Вікторович приймав участь в антитерористичній операції.
О.
Е, також свідоцтво про шлюб з Катериною Іванівною і свідоцтво про народження двох дітей.
Ваша честь, зважаючи на те, що під час розгляду даного клопотання можливо або таки будуть оприлюднені докази причетності, які, на думку слідства, ну, ми не хочемо, щоб не набували подальшого широкого розголосу, просимо заборонити в залі відеозйомку і аудіозапис і фотографування, однак особи можуть бути присутні. Все.
Угу. Думка захисту.
На розсуд суду.
Підтримую позицію.
Мгм. Слідчий суддя на місці ухвалив проводити дане судове засідання у відкритому режимі, разом з цим заборонити фотозйомку, відеозйомку в залі судового засідання.
Моє прізвище появилося першим тільки тому, що я залишився один із тих, так би мовити, керівників, які далі працюють в підрозділі. Тому що решта або відсутня зараз на території України, або на момент тих подій, з тих чи інших причин перебували на лікарняних або в підрозділі.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою враховувати з двадцять шостого шостого п'ятнадцятого та в межах строків досудового розслідування до двадцятого серпня п'ятнадцятого року.
Що робив саме на Майдані от ваш підзахисний?
Виконував, виконував свої службові обов'язки, пов'язані з охороною громадського порядку. Питання щодо того, що він здійснював постріли, доказів немає. Все, всі докази надумані прокуратурою. І ми це будемо доводити на протязі досудового слідства і в суді.
Я думаю, що починати треба підвішати спочатку слідчого, а потім прокурора, а потім цю скотину, яку судять.